Хочеш їздити швидко і красиво – плати. Із 1 липня набрав чинності податок на автомобілі представницького класу з надпотужними двигунами. Чиновники розраховують отримати додаткові півмільярда гривень до державної скарбниці. Із кого і як саме податківці мріють зібрати грошей за колісні розкоші, з'ясовував Віталій Афанасієнко, але навіть суто математично логіка ініціаторів нового податку виглядає, м'яко кажучи, дивно.
Це не майданчик фешенебельного автосалону, а лише автопарк наших народних обранців. Більшість цих машин обслуговується коштом звичайних платників податків. Тому скільки грошей йде на місяць на утримання однієї такої машини, депутати не знають.
Нет, я не помню, и не я плачу.
Учора ті ж таки народні обранці зробили черговий подарунок для автовласників. Відтепер ті, хто має машину з об'ємом двигуна 3 літри і більше, мають платити щороку 25 тисяч гривень податку. За депутатський та чиновницький автопарк заплатить держава, тобто кожен громадянин. А от за власні автомобілі платити податок депутати поки що не квапляться.
Там, очевидно, період для сплати.
Не знаю, ни сколько налог, не знаю, ни сколько кубиков у меня в машине, потому что у меня для этого есть муж, который все знает.
Власники авто з 3-літровим об'ємом двигуна таку новину сприйняли як черговий удар по середньому класу.
Глупость даже по той причине, что большинство наших заможних граждан, они себе покупают именно до 3 литров или могут платить, а большинство людей, как говорится, не смогут платить.
Автоексперти новий податок на розкіш теж вважають безглуздим, адже найпопулярніші позашляховики преміум класу, хоч і коштують у межах 50-100 тисяч доларів, та все ж мають об'єм двигуна до 3 літрів. При цьому їх потужність у кінських силах нерідко вища, ніж у автомобілів, наприклад, із 4-літровими двигунами.
Сюди не підпадає ні Porsche Carrera, ні Porsche Cayenne, ні Mercedes не підпадають сюди. Ставляться просто для потужності турбіна або бітурбо, або навіть три турбіни. І можна їздити абсолютно з двигуном 1,8, без всяких проблем, і кататися, і мати потужний двигун.
Найбільше податок торкнеться відносно недорогих корейських та японських автомобілів, таких як Nissan, Honda та Toyota. А от авто преміум класу, таких як Range Rover, BMW та Lexus, податок обійде.
Несправедливо. Ну, тот стоит больше, этот меньше. Ну, разница ж ощутимая.
Ціна Олександрового позашляховика в межах 70 тисяч доларів, а от об'єм двигуна менше 3 літрів. Чоловіка оминув новий податок на розкіш. Це його тішить, але він не заздрить тим, хто керує такою самою маркою, але з потужнішим двигуном.
Ну, значит, пусть люди пересаживаются на более дешевые машины, если они не могут заплатить за них.
Будут покупать дальше. Ну, вспомните кризис 2008-го.
Мерседесы, там, Бентли продавались, как и продавались. Упали продажи, там, Шевроле Ланос и все.
Податківці кажуть, 25 тисяч гривень автовласник має сплатити впродовж 2 місяців, інакше штраф 9 тисяч гривень. І незважаючи на те, що закон набрав чинності лише від учора, українці гроші вже понесли.
Півтисячі чоловік це однозначно вже є, тому що є відповідні надходження, там порядка 11 мільйонів гривень.
Утім, бігти в банк доведеться лише власникам нових автомобілів не старших 5 років. Листи від податкової вони отримають найближчими днями. Віталія Афанасієнко, Олександра Мітіна, Ольга Кошеленко, Андрій Романок та Валерій Ситюк. СПЕЦКОР 2+2.